Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Close to the Sun. Маємо щось тут зробити, скоріш за все, от закрити цю електричні ці дроти, щоб пройти туди. Тут криси, думаю, що якісь, знаєте, там. Добре, ну нам треба туди донизу. А щоб дійти туди донизу, нам треба зайти туди. Йдемо тоді на другий поверх і подивимося, що там є. Головне не доторкнутися до цього. Блін, печально.
Chess. Ada used to be great at it.
Жахи. Ай. О, курва. Ладно, ладно, ладно. Все добре, все добре, все добре. Ну тоді йдемо ти сюди. Я пам'ятаю, що коли я грав перший раз, я тут теж якось застряг і не пам'ятав, що робити, але я плюс-мінус пам'ятаю, тут треба кудись дійти, щоб. От, оп. Сімейна фотографія Просперів. Окей. Арон Проспер і дружина Марія із синами Гембрі та Бенджаміном. Привіт, тато. Цю фотографію ми зробили перед тим, як ми поїхали на корабль. Чекаємо, не дочекаємося від тебе нових історій, коли ми повернемось. А коли ти повернешся. Привіт від мами. Від мами Гамфрі. Все. Все. Окей. Добре, і що нам?
Розклад на відділами, а не кварталами. Це нечесно. Ми у відділі біологічних досліджень щодня брудимося кров'ю або брудом, а співробітники відділу фізичних досліджень у гіршому разі брудять крейдою, весь день вирішуючи рівняння. Нам потрібно щонайменше 2 дні для прання, щоб виводити плями крові. Зробіть що-небудь. Окей. Що ти хочеш, щоб вони зробили? Твоєму. Опа, опа, там відкриті двері. Не розумію, що нам десь сюди. Всі. О, добрий день.
Archer Ada. Aha! Alpha Quarter. Now I just need to find a way inside.
Нам треба ключ.
Listen, buddy, like I said before, we will do what we can.
Rose? Who are you talking to?
Ada! Oh, thank God. Yeah, some guy named Aubrey was broadcasting on our frequency. Said he was stuck in the engine halls and mentioned something about exotic energy. I'd like some answers.
Rose, I'd rather explain it in person. It's not what you...
No, Ada, now is a great time to tell me what the hell is going on here.
Fine, fine. I'll be brief. Listen. We discovered quantum resonance anomalies that prove the one electron theory, meaning that every electron in the universe is the same one moving back and forth through time. So, naturally, we began to consider a second time dimension attached to the Euclidean analogy of Minkowski space. Now, I know what you're thinking.
Ada.
What about the Thomson conjecture?
Ada.
Well, that's...
Ada, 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 stop. It's me you're talking to. None of that nerd talk.
Right. Okay. A large experiment went boom. It ruptured a current of time and dangerous things have flooded through it. These things have been killing us. All of us. We've tried to contain it all, but point is we need to leave. Did you find my apartment?
Yeah, but the Alpha Quarter is locked. I can't get in. Don't suppose you keep a spare key card somewhere.
Shit. No, wait! Yes, I do! My friend Eliza has a pair. God, I hope she's okay. She's on the ground floor, Gamma Quarter.
Gamma? Mm. Then our entrance is covered in a web of live electricity cables. I can't get near it.
Can you turn off the power source? The override code should be written in the Epsilon guest quarter. Easy peasy.
Right. I'll get the override code and disable the generator. Easy peasy.
Listen, I'm entering Another shielded section, so I'll lose my broadcast ability again, but I'll try to hurry. I'm getting closer.
Окей, то так, я правильно думав, нам треба було туди.
Not going through that anytime soon.
Ближчим часом вони не знадобляться. Окей, а. Це така тактика. Йопсю, це ти жорстко. Ага. Ще код треба знайти. Офіцерську ми десь бачили ту офіцерську. А, вот, це десь тут. Quest Quarter. Квест. Записка від руки. Дратівливо допитливий 18-річний підліток, який побував тут минулого тижня. Альберт залишив свої речі в повітряних гостовних апартаментах. Ви могли би зв'язатися з нашим офісом Ворденкліфа у Німеччині, щоб організувати зворотнє доправлення його речей. Дякую, Марта. Ми отримали спеціальний запит про встановлення піаніно в апартаментах землі. Спробуйте залучити співробітників зі служби технічного обслуговування для допомоги в його транспортуванні з доків ДС. Альберт, ну це Айнштейн, походу, Альберт Айнштейн. Стопудово. Добре. З днем народження.
Happy birthday.
А. Фотографія чиєїсь дружини. Фотографія прекрасної жінки. Завжди, абсолютно завжди вір у себе. Адже якщо ти не будеш, тобі хто буде? Якщо ти не будеш, тобі хто буде? Люба? Йопте! Що це таке? Це якась відома. Блін, я в тому не розуміюся, я не знаю, хто це. Ви знаєте, ті, хто шарить трохи в тому, то йому весело буде, а шарить такий. Воу.
Вот сервіс. Можемо туди, але нам ще можемо це відкрити. Дорогі співробітники Геліоса, розумію, що, можливо, це не зовсім доречно, але після дуже запальної розмови зі старим дослідником Адою Арчер я повинен повернутися на материк, щоб продовжити роботу над ідеєю. Я впевнений, що як колега ви розумієте мою гонитву за цими рідкісними моментами натхнення. Якщо потрібно, запишіть мою успішну втечу на рахунок надмірної юнацької енергійності. Спасибі вам за вашу привітність під час того короткого, але дуже плідного перебування. Данке, Альберт Ейнштейн. Німець. Данке, Альберт, ну. Ну вот. Вот, що і можна. Паспорт Альберта. Ім'я Альберт Ейнштейн. Дата народження 14 березня 1879. Країна народження Німеччина. Місто відправлення Берн. Мета візиту дослідник. Термін перебування нестроковий. І добре, що він звалив. Ну, прикольно, прикольно. Це один, походу, найвідоміших, хто є, типу, сказав. Окей.
Ah, there we are.
Ага, ось так, код розблокування.
Override code 33212.
33 212.
Got it.
33 212. Тут цікаво, що є. Нема ключа? А, то не. Ага, то ми можемо ще й перекинути. Окей. Ладно.
Et voila! Now to get Ada's spare keys.
Гору. Тепер треба роздобути ключик. Відкрилось? Ні. Ну, значить, не повсюди можна зайти. Що нам ще треба зробити? Робить. Оп. Стрип, скок, стрип, скок.
Ада плюс Т. Томас? Томас Едісон? О, This is жорстко. Ого. А Кінг. Включить квартири А Кінга. Ну, можемо потім глянути. Ада Кінг? Поло буде знищено. Це жорстко, це щось непонятно, що робилося. Дивіться, це яка сила мала бути, щоб воно між грудьми йому пролізло. Короче, ладно. Діалабі. Курва. Мімілесейн. Апател. Арчер Кінг.
Aubrey King.
Обрі Кінг.
Can't be that many Aubreys on board. Could there?
Газета. Новий прорив Ворденкліфа в керуванні погодою. Дощ забезпечить Геліуси електрикою. Старий дослідник Обрі Кінг створює інновації для отримання електрики на Геліусі. Едісон і General Electric продовжують стрімку експансію в Південній Азії. Странно, що ти мав що вбився нього. Там шефу. Лист про пониження на посаді. Дорогий професор Кінг, цим листом повідомляємо вас, що починаючи з 2 травня Ви понижуєтеся зі старшого дослідника відділу управління погодою до координатора підрозділу технічного обслуговування. Хоча ви не досягли достатніх результатів в освоєнні ресурсів, виділених вам Ворденкліфом, компанія впевнена, що ваше досконале знання Геліоса знайде своє застосування в забезпеченні функціональних областей, призначених для перетворення нових джерел енергії. Згідно з порядком розгляду трубових спорів Ворденкліфа, ви маєте право оскаржити це пониження. У разі виникнення запитань зустріньтеся з Ліндою Касінські, директором з відносин зі співробітниками. З повагою, Декер Саргенстані. Він якийсь, коротше, помішався, походу, на цей. На Теслу. Він хотів бути як Тесла. О. Фо-фо-фо-фо-фо. Окей. Ну, понятно, понятно. Що це? І Верфільд. Ключ, картка від квартири Елізи Верфільд, схоже їй на все за двері. О, а там що, трупак? А ні, то буду. Анонімна записка. Ми знаємо, що ти робиш. Роби те, що ми скажемо, як ми скажемо і коли ми скажемо. Інакше ми подбаємо, щоб твої дні на борту Хеліуса закінчилися. Чекай подальших вказівок. Ой, бля. Та ще менше не можна було. Записка Еліса. Тут мій дім Хеліус, єдине місце, в якому я почувалася як вдома. Цей корабель прийняв мене такою, як я є. Неможливо висловити словами, як цей рік за роком страждати від неможливості знайти підтримку у розуміння. Але тут, на Геліусі, я знайшла не тільки розуміння, а й дружбу. Я знайшла сім'ю. А тепер я знищила єдину сім'ю, яка в мене була. Я одна знову. Я ніколи не думала, що все закінчиться ось так. І ось я тут. Із мотузкою в руках і судним днем з моїми дверима. Я думала, барикада стримає їх хоча б на деякий час. Яка наївність. Їхні Клуби просочилися без перешкоду, супроводжування криками моїх друзів. Я єдина, хто залишилась. Одна, знову. Цього не могло статися. Планувалося просто затримати проведення тесту. Просто зрив дати і все. Зрив в обмін на їхнє мовчання, щоб я могла залишатися на борту із своїми друзями. Зрештою, це вже не важливо. Моя провина нікуди не дінеться, як її спокута. Якщо зможеш пробачити мене, я від щирого серця вдячна за це. Якщо не пробачиш, я розумію і прийму твій вердикт. Я одна знову, і в цьому лише моя вина. Oh, shit!
Rest in peace, Eliza.
Спочивай з миром, Елайза. Ну, понятно, коли там вирізали її друзів.
There we are. Ada's keycards.
Який ми ключ маємо? Ключ картки А Кінга. Ми ж відкрили вже. Чи там ще щось можна відкрити? От ми відкрили А Кінг. Може, тут ще щось можна відкрити? Не знаю, таємний прохід. Тут там може бути таке. Що? Що? Ну, походу ні. Ну окей, у нас є два ключа. Колекційні предмети. Я тут що таке? Іванов. А. І це цей москальський тип. Москальський тип.
Back to the Alpha Quarter.
Назад квартал Альфа, прийме дорогу мені знайомо.
At least I know the way.
Едісон заперечує звинувачення в шпигунство. Усі докази неприятні, сповідь. А, ну ми це вже читали, ок.
The circle must be broken. The circle must, must be broken.
А, тут ще є якісь неадекваті, які, походу.